Смертельна аварія трапилася у Заліщиках. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Опель» наїхав на пішохода. Від отриманих травм сорокачотирирічний чоловік помер у лікарні. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. До співробітників Чортківського районного управління поліції надійшло повідомлення від чергового установи виконання покарань про те, що в посилці, яка надійшла на ім'я одного із ув'язнених, виявлено речовину, схожу на наркотичну. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група поліції. Як з'ясувалося, передача надійшла з Хмельницької області сорокаоднорічному чоловіку, який відбуває покарання за наркозлочини. Невідома біла кристалічна речовина була захована з обгортки з-під цукерок. Особу відправника встановлюють. Працівники поліції речові докази вилучили та направили на експертизу науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Слідчі поліції здійснюють розслідування в рамках кримінального провадження. Жителя Тернополя засудили за неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. На початку квітня цього року до співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя обласного центру про те, що невідома особа проникла до його квартири і поцупила звідти сорок тисяч гривень та майже п'ять тисяч доларів. Виїхавши на місце події, поліцейські не виявили слідів проникнення сторонніх осіб до помешкання, проте всередині панував безлад, усі речі були перевернуті. Заявник стверджував, що повернувся додому і виявив зникнення грошей, які мав повернути як борг. У ході розслідування співробітники кримінальної поліції встановили, що чоловік надав неправдиву інформацію правоохоронцям про злочин, оскільки не мав змоги повернути борг знайомим. Фігурант зізнався, що позичив гроші та мав віддати їх у визначений термін. Однак, не маючи реальної можливості це зробити, вигадав історію про крадіжку. Слідчі Тернопільського райуправління поліції оголосили тернополянину підозру у вчиненні злочину. Днями суд завершив розгляд кримінального провадження, визнав підозрюваного винним і призначив йому покарання – один рік позбавлення волі.